Так, шановні гості, дорога родина. Ось така перша деталь на планшайбі. Планшайбу закріпив ось так. Є бажання зробити це в зворотніх кулачках в подальшому. Але, як виявилось, трішечки нам заважає ось цей бортик, так? Треба його спиляти, тому що коли зажимаєш одним плоскістю, то друга верхня не дає. А так, в принципі, можна затягнути її в зворотні кулачки, цю планшайбу за ось цю точну шліфовану посадку цього перехідного фланця, так, який є на поворотному столі. Ну, в принципі, мені і так піде. Деталь не важка, деталь легка, деталь Дюраль D16T, 8 мм і діаметр десь приблизно 160. Десь так, 160. І якщо використовувати такі прихвати, це вже, в принципі, на грані можливого, тому що, бачите, я їх поставив боком, підставив алюмінієвий тут Т-болт звичайний, підставка алюмінієва і прижим боком і гайка затягнутий. Ось так воно все приблизно виглядає, як ви бачите. Нічого такого складного, в принципі, добре затягнув. Товщина однакова, з цього кола ж вирізані кусочки. Коли обпилював болгаркою попередньо, повідпилював, заокруглив більш-менш. Зараз буду робити центр, проточку, розточку, потім просверлю три отвора і прозінкую, насажу на рідну ступицю, на якій буде обертатися це коло. І потім вже на цій ступиці за одне встановлення проточу повністю перед і зад, щоб було у нас заодно зі ступицею, з тим самим майже нульовим биттям, як і на ступиці. Ну, коротше, все заодно. А щоб зробити центр, тут є неповна проточка, не на всю глибину. І тому затягнути, ну, крім планшайби, в будь-що це коло неможливо. Не знаю, як ще можна це зробити. Може, хтось щось підскаже. В принципі, якщо зовнішній діаметр проточити, там все просто. Там можна уперти якусь фрезу або ще що, в задній центр якийсь підшипник, або щось таке велике, кільце якесь вперти, натягнути бабку і, в принципі, можна зробити, ну, зовнішній діаметр. Але щоб з самого початку зробити внутрішній діаметр, і причому не наскрізне проточування, а заглубитися на 2,5 мм, заглубитися на 2,5 мм на діаметр 35, щоб у нас воно потім налізло на ось цю ступичку, так, ту, що я попередньо виточував, то це, в принципі, я не маю уявлення, як це ще можна зробити по-іншому, іншим варіантом або іншим способом.
Ну, ось тільки таке на думку прийшло, тільки через планшайбу. Звісно, що тут не трішечки мені не сильно подобається, тому що, ну, великоватий виліт, це по-перше. По-друге, вага не дуже маленька, так? 5,5 кг. Але, блін, ну, іншого варіанту, ну, робити якусь саморобну, це дуже велика купа часу, нервів, як то кажуть. І цей. Ну і не буде вона така зручна, і не буде вона така кріпка, ну і таке інше. Плюс цю планшайбу я ще можу використовувати в інших цілях, на тому ж поворотному столі, також конектити її з якимось елементами ОСП, ну і так далі. Коротше, ще вона буде в нагоді неодноразово на тому ж фрезері, на тому ж сверлильному верстаті. Ну, коротше, я думаю, місце вона своє ще знайде, окрім цієї штуки. Тим паче, що все воно розбирається, комплектується, точно встановлюється. Так само збирається, без всіляких биттів там і так далі. Все це калене, шліфоване і, в принципі. Розточка 1 мм на діаметр. Так, друзі, ну все, фінальний результат. <clears throat> Ну, саме <clears throat> маю на увазі <clears throat> розточка на планшайбі, так? Ось такий результат. Не став я показувати, я показував, розточував. Потім незручно однією рукою, штатив не брав ніколи, і так часу дуже мало. Після роботи потрошку-потрошку роблю ці закази. Чи замовлення, верніш так. На даний час у мене 125 і таку роботу, окрім як на планшайбі, я зробити не можу. Ось таке, ось таке, ось таке. Ось таке виходить. Це я вже так замуцькав, залапав тут, 100 раз приміряв, розточував цю посадку на 35, отвір внутрішній на 16 мм розточений, і трішки підібрав плоскость на 2 десятки буквально зняв, і воно, в принципі, вже так певно, що і залишиться. Це буде задня сторона. Все це розточувалось для ось такої ступічки. Я нагадаю, хто не бачив, хто не чув, так, виточував я в прошлому відео ось таку ступічку. Вона зі сталі, сталь 40, щось таке схоже. Ну, така прикольна сталь. І все, під неї розточував цей диск. Він буде сідати на цю ступичку. О, ось таким чином, так. І на три гвинти буде з тієї сторони засверлюватися наскрізь ступочка, наскрізь цей диск. І в диску буде, верніше, в ступочці буде робитися різьба М4.
І цей диск вже буде заодно з цією ступичкою. Це все зроблено для того, щоб трішки облегшити сам цей диск, щоб він не був зі сталі. Ну і плюс, щоб він був такий зйомний. В принципі, щоб не робити з болванки з алюмінієвої, це все по-перше. По-друге, нам, в принципі, з болванки алюмінієвої нам мені підійшло б, тому що тут нам треба стальний упор, щоб воно не заминало, коли буде прижимати до самого точила. Ну і ось таке, в принципі, воно буде. Зробив таку не дуже плотну посадку. Головне, щоб не бовталося. І потім вже засверлю, наріжу різьбу, зроблю в потай ці гвинти, а потім вже по зовнішньому діаметру проточу з цієї сторони зовнішній діаметр, торець, ну і цей трішки підберу, все, що тут залишилось. І потім вже це вже буде робитися, коли воно буде закріплено. І ступичка, прям ступички будемо це все.
Так, продовжуємо виробляти диск. Затягнув я вже отак і за ступичку. Ось таке. Як я і казав, на три гвинти. І вже потихеньку на автоподачі робимо зовнішній діаметр в першу чергу, так? Автоподача дуже, дуже повільна. І тому потихеньку-потихеньку прогризаємо зовнішній діаметр. Ось таке. Ну, а потім вже буду торцювати спочатку ось тут, що залишиться, доторцюю. А потім вже буду знімати товщину з цієї сторони. Ну, звісно, торцюючи її до якої потрібно межі. Ну, дивіться, ну, все, що я зробив, це посадив на ступичку, так, як я вам і казав. Засверлив, нарізав різьбу. Ось так повкручував зі всієї сили туди вже три гвинта. Ну, це воронка така, ви не дивіться, вона буде намного менше, тому що ще тут треба знімати біля 2 мм, і воно як буде сторцьовуватися, по мірі сторцьовування буде входити та канавка в глибину. Ну, грубо кажучи, будуть гвинти під тай, і такого розширення вже не буде. Почав я, коротше, вже робити зовнішній діаметр. Ось, бачите, не до кінця я його пройшов. І, на жаль, у мене тут така прикра неприємність. Ось отак уже все, бачите. Розібрав я варіатора. Ось так воно знято все. Розібрано. Ну, коротше, відпала у мене щока варіатора прямо на ходу.
Така от зварна конструкція, всередина і сама щока, так? Ось отак воно виглядає. Ось там видно якісь такі умільці, як то кажуть, на заводі з такими раковинами ось варили, так? Ну, коротше, одна з таких щок, ось одна, друга, третя на місці стоїть, її нема потреби знімати, а четверту зняв, <clears throat> зачистив. Коротше, позбивав эти, як їх, ями, коротше, позбивав спеціально конуса. Завтра буду нести на полуавтомат, щоб мені їх обварили, і потім знову буду збирати. Ну, це, в принципі, недовго, але, блін, ну, все ж таки, блін, вже сьогодні я думав взяти її доробити, так? І от така прикра неприємність. Так, ось все, друзі, продовжує після ремонту проточування, так? Я не до кінця дійшов сам зовнішній діаметр. Ну і що я вам хочу сказати? Все, в принципі, поки що класно. Мені все подобається. Ось так обертається сам ремінь. Трохи є биття, звісно, тому що у мене самі тарілки не одинакові. Ну і плюс, напевно, що сам ремінь також не ідеальний. Тарілки не одинакові, так? І, в принципі, сам ремінь також не ідеальний, прям сильно щоб. Але якість набагато краще, набагато. Не знаю, як він буде ходити, довше або менше, побачимо. В принципі, у нас для цього їх два і є. Щоб подивитися, скільки вони відходять, якщо що, на всяк випадок, ще один є. Дуже рідкісні вони виявились, як. Ну, як рідкісні, є німецький аналог, але він коштує як таких три ремені, так? І є радянський, типу, російський аналог, який я навіть не розглядав, тому що він, ну, дуже схожий на оцей, який був до цього рідний, так? 70-го року. Він, ну, дуже похабно зроблений, такий погана якість, дуже таке товсте з'єднання, воно виляє, воно шумить, гримить, дьоргає коробку, дьоргає шпіндель і все, що йде до самого різця. Коротше, везде, повсюду, коротше, повсюду були такі ривки.
І неприємна робота. Зараз навіть сам варіатор робить в половину тиші. Немає таких вібрацій, нема таких відчутних толчків, ну і всього такого. Але в подальшому побачимо, як він далі буде робити. Можливо, це поки новий. Ну, або так і буде, дай Боже, що так він і буде робити. Але отут навіть не гримить, шестерні не дьоргає, тут шестерні не дьоргає, там не смикає сам мотор і всі з'єднання, які є. Так? Ну, коротше, мені поки дуже подобається. Потім побачимо в процесі, як він себе покаже, цей ремінь. Ну і будемо працювати. Дай Боже. Так, ось доходить вже один проход, останній прохід. В принципі, тут вже буде діаметр 150. Мене це влаштовує. І буду зараз відторцьовувати дві сторони в розмір чистовий. Ну і будемо міряти, що у нас вийшло. Добре. Так, зробив зовнішній діаметр, так. Проточив вже оцю сторону в чернову, так. Зараз буду пару соток ще знімати для красоти і чистоти. А це вже зробив в чистову зовнішній діаметр. І ось таке у нас биття. Ну, звісно, що на такому виліті, на такому діаметрі є у нас трохи шершавість поверхні цієї. І воно не буде так все, як хотілося б. Так, ось я буду обережно обертати. Але оце, що воно стрибає, та сотка, вона чисто шкрябає, воно чутно, шкрябає по поверхню самого диска. Тому биття тут, я так думаю, що немає взагалі. А якщо і є, то там якісь мікрони, так? Воно чутно, що воно шкребе прям. Шкребе, хоча, блін, ну, якість така нормальна, ну просто на такому виліті, на такому діаметрі, діаметр 150, так я нагадаю, що воно, блін, дуже відчуває. Ну ось так, коротше. Потім зараз зроблю торець, пройду в чистову і, в принципі, вже все буде готово. Ось так воно виглядає. Ось так гвинти трошки спрятались у нас шляпками. Сильно прям, щоб вони виступали, я не роблю. Хай краще вони будуть трішечки впотай. Так, ну і в принципі ось так. Так, ну і результат по торцю, так. По торцю це вже остаточний результат. Отак воно виглядає. Ну, якість така собі. Бачу, так, бачите. Ну, от видно, але ж, звісно, що це не ідеал. Звісно, з нормальними пластинами, з нормальними різцями можна добитися кращого. Домогтися з кращого результату.
І, звісно, це все зрозуміло. Але маємо те, що маємо. І на даний час є така специфіка заготовки тут, я так уже зрозумів, вже не перший раз це помічаю. А один раз зробив, другий, і є тут пів заготовки, десь таке чи або литво, або ще що таке, ну, зі сполуками якимось, так? Не чисте воно. І десь така шершава поверхня виходить, а десь нормальна, гладенька. І тому трішки індикатор може стрибати, коли буду прокручувати по колу і показувати вам, що тут є за результат. От, блін, ще й підсвітку не включив. Ну ладно, не вімкнув підсвітку, але нічого страшного, дивіться. Ось такий результат. Зараз буде трішки ось о, починає, воно чутно. Якась така сполука виходить. І звісно, що воно скаче. Оп, це місце пройшли. І знову нормальний результат, так? Ну, як то кажуть, гладеньке все. Ну, це таке. Ось о, воно починає. Там видно якесь таке, наче зализане щось таке. От, ну, видно, що якась така сполука негарна в самому металі, воно така, як пориста чи щось таке. Ну, але маємо те, що маємо. Ось раз. І далі йде гладенько. Ну, звісно, ножка індикатора на це реагує, і тому. Ну, коротше, це, щоб ви розуміли, на 150 діаметрі. Ось таке у нас биття виходить. Ну, звісно, попередньо я цю ступичку, яка там є, вибачайте, вже світ не вимкнув, але буду якось, я думаю, зрозуміло, там вже ось та ступичка, яка є, яку я показував до цього, вона, звісно, так само за одне встановлення зроблено. І навіть, якщо враховувати, що у мене патрон півсотки перезатягування, я все одно помітив, як я її робив за одне встановлення, і помітив напроти нульового кулачка, чи верніш другого, так? Навіть не другого, а третього. Третього, так, оцього кулачка помітив, де як воно стояло, і так само встановив, щоб взагалі там мінімізувати взагалі биття. Тому так само я її, звісно, що і встановив, прикрутив це все і в такому положенні все це обточив. Оцей діаметр, оцей торець трішечки там так, і повністю цей весь торець зробив за одне встановлення, щоб, ну, по максимуму вже мінімізувати биття, і було все гарно. Ось такі справи, коротше. Ну, такий результат вийшов. Так, друзі, ну все, що вийшло. Було таке, <clears throat> як то кажуть, так? Було таке. А стало ось отаке. Трішки замуцькав його, ну але ззаду я там ще раз кажу, я сильно не випендрювався. Оцей торець, велика частина його, так, я його сильно не виводив, тому що це ще робилося тоді, коли, ну, було воно на планшайбі, так? Я просто підрівняв, мені цього досить, і в принципі воно буде ззаду, і великого естетичного там Задоволення воно не буде приносити. <clears throat> Ось таке зовнішній діаметр. Ну і, звісно, лицьова сторона, як то кажуть, ось таке, ось там видно з'єднання. 2,5 мм тих поглублення. Ось таке воно. Ось таке воно. Ось так я його трішечки вигладив, як зміг, але ж кажу, якщо брати нормальні шересті, то в принципі можливо, щоб ще краще вийшло. Я навіть по пів міліметра брав на торцювання і на такому виліті великому, враховуючи, що тут воно затягується тільки ось таким 24 діаметром, так? То це дуже навіть круто для цього верстату і для цієї деталі. Ще плюс враховуючи те, що воно з'єднано болтовим, а не суцільне, так? На болтовому з'єднанні, на гвинтовому, то це, в принципі, взагалі шикарний результат. Биття я вам показував, в принципі, зараз встановлю на місце, побачимо, як воно стоїть на місці. Товщина його вийшла там трошки-трошки менше 6 мм. Для прикладу, ось цей в самому товстому місці, отут, так, він у нас 5 мм. І то не повних 5 мм, там 4 з копійками. Але цей вже, звісно, що трохи товще. Все це обумовлено тим, що воно сюди сідає, притикається ось ця штука. І перед цим ще встановлюється ось така наждачна бумага, так? Ну і, в принципі, з таких розрахунків зроблена і сама товщина. На цьому диску вона була, ну там дуже великий запас був, тому на цьому я зробив трішки його товще, тому що воно і так його гне, гне, десь ударяє, чи десь сильно прижмеш на цей диск, воно все-таки, ну, все ж таки алюміній, дюраль, і якщо сильно притягнути або десь надавити в одному із місць по діаметру, то в принципі можливо, що воно десь зігне його. Так? Ну, але це вже такі конські зусилля для цього верстату, я думаю, їх ніхто не буде застосовувати, ці зусилля. Ну, коротше, ось так. Ось так воно виглядає. Так, друзі, ну все. Стоїть воно вже на місці, цей диск, так. О, <clears throat> на верстаті воно, я бачив, ви бачили, як воно показувало, яке биття і таке інше. Але, звісно, що встановивши його на вал, вал там трішки кривенний, я це замовнику вже казав. Сам торець кривенний, сам трішки впирає воно, плюс сам принцип цього зажиму, різьба нарізана нерівно, і воно як його хоче, так його зажимає, в принципі, трішки скривляє його і так далі. Ну, коротше, вибрав я те положення, знайшов те положення, при якому воно саме менше б'є, і плюс ще погрався між тим фланцем, тею ступичкою і самим алюмінієвим диском. Прийшлося відкручувати три цих гвинта.
І підложувати пару місць там фольгу, тому що, ну, блін, взагалі таке биття було, що, ну, таке відчутне, так, скажімо так. Не знаю, з чим це зв'язано, або це цей прижим, знову ж таки кажу, який прижимає і перекошує його, тому що, блін, ну нерівні, торці там нерівні і таке інше. А, ну, там трішечки буквально фольга там до 5 соток вона вирівняла те, що мені потрібно. Я запам'ятав це положення, помітив його, також власнику пояснив, що, ну, все таке, по великому рахунку там треба перероблювати той вал, тому що там упор, ну, дуже маленький, дуже маленький, і за того воно, коли зажимає його, воно перекошує, нема куди там йому впирати. Ну, коротше, таке. Таке собі таке. Биття тут взагалі мінімальне, на око це все не видно. Тут максимум, що тут видно, що фаска та трішечки зовнішня, вона, ну, скажімо так, резець трішки від'їбало і чуть-чуть вона виляє, а так сам биття, я встановлював індикатор, не буду вже встановлювати його, там воно мінімально, ж кажу, є. Там буквально 2-3 сотки до 4 воно б'є інколи. І, ну, цей результат, я думаю, що краще я не зроблю, тому що тому. Невідомо, що, можливо, це підшипники трішки додають додатково цього биття. Ну, не знаю, чесно кажучи, це треба розбиратися. Таке. Розбиратися основательно, як то кажуть. Так, отак воно ходить, отак воно запускається. Ніяких дефектів, ніяких вібрацій, ніяких дриганій, якихось потужних таких штовхальних дій нема. Ну, коротше, нормально воно все робить. Ніяким чином воно не стрибає, як то кажуть, вібрації уложиш щось у руку. Немає таких вібрацій, там нічого, тихенько робить. Чутно тільки звук мотору. І, в принципі, на цьому все. Ось таке. Ось так воно запускається. І ось так зупиняється. Ну, такий, скажімо, прийнятний результат. Не дуже, щоб сильно прям ідеально не виходить, тому що саме точило не для того зроблено, щоб воно тут було у мікронах все так. Але, ну, все, що ми могли зробити, і зробили. Ну, а нагадаю, по-моєму, на цьому биття, вже по пам'яті я вже реально не пам'ятаю, або 40 соток, щось таке. Ну, коротше, дуже багато воно било. І, коротше, зробили ми краще, ніж було набагато, і це вже Як то кажуть, є прийнятний результат. Ну добре, на цьому, в принципі, по цьому точилу в плані диску все. Тепер буду намагатися виготовляти сюди якийсь столик, щоб можна було щось на ньому робити, точити, коли приліпиш ту наждачку. Так, вийшов диск ось так на відстані ось такої до цього кожуха. Там буквально міліметра ще 3,5-4 100% є. Я думаю, цього вистачить, щоб приклеїти ось таку штуку. Так, вона буквально там міліметра хай 2, якщо є, то добре. І в принципі, на цьому все. Воно влазить там, ну це воно таке. І в принципі на цьому все. А як сильно прямо вже не буде вистачати, можна сюди щось підложити. Ну, коротше, не хотів я робити дуже тонкий диск. Там буквально 4,5-4 мм якось отут. Тому що він буде гнутися і таке інше. Так, друзі, також ось попутно у нас таке поповнення в майстерні. Так, мій свояк Сашко. Якщо дивишся мене так, Сашко, привіт тобі великий. Ось подарю мені в честь дня народження мого минулого 4 числа. Подарю мені ось такий маленький наборчик того, чого я не міг собі дозволити вже давно. Хотів я собі давно вже таку річ. Це такі собі кутники магнітні для зварювання. Чесно кажучи, я не знаю, тут ніде не написано, але вони такі маленькі. Ну, дуже маленькі, так? Є тут градуси написані навіть. Зараз вам покажу навіть ось 45, 90 і 135. Це такі в них є градуси. Так, ну я так розумію, що 90 це у нас ось. 45 це оце. Ну і 130 якось, ну, по-іншому, коротше. Їх 4 штуки, я всі не доставав, відрізав один. Відрізав, верніше, і витягнув тільки один. Ось, щоб показати, так? Цікаво те, що вони наче такі маленькі, а ну, ліпляться, ну дуже так класно. Я не знаю, певно, що, можливо, є така думка, що там є неодімові магніти, незвичайні, тому що такого розміру звичайний магніт, ну я не знаю. Можливо, є такі потужні. Ось, бачите. Я навіть не знаю, ну кілограма так, ну не знаю, скільки він може підняти. Кілограм так до 10, я думаю, він підніме. Тому мені так здається, що там десь якийсь, ну, секрет в тому, що він там неодімовий магніт. Ну, такі прикольні. Незважаючи на те, що це Дніпро М, я не дуже так прям фанат цієї фірми. Хоча це патріотична фірма, так? <laughs> Як то кажуть, але кажуть, що не дуже вони такі якісні і таке інше. Ну, а дивлячись на цей, так цікаво. Я доставав всі 4. Ну і, в принципі, класно вони класно себе показали. Коротше, тепер буде така штука, так? Дуже сильно мені їх не вистачало. Тепер буде така Такі помічники мені. Бо частенько щось зварюю, і воно, ну так, виставляєш оце, береш кутник, наприклад, там прилажуєш, там, коротше, вирівнюєш, вистукуєш. А це, в принципі, для якихось профилин навіть встановив його і, в принципі, плюс-мінус 90 градусів буде. Звичайно, там суперточності там не треба чекати, але, ну, попередньо приварити, а також в якості третьої руки, то, в принципі, дуже навіть непогана річ. Ось таке. Дякую, Сашко.